Рухаємось дорогами Угорщини. Практично двадцять кілометрів біля Будапешту. Зараз виїдемо на об'їзну Будапешту і рухаємось в сторону Венеції. Будапешт.
Обидва.
Отже, ми рухаємось вулицями міста Будапешт. Це столиця Угорщини і найбільше місто країни. За даними перепису населення міста, його кількість становить мільйон вісімсот тисяч.
Поверніть праворуч. Через двісті метрів займіть одну з двох правих смуг, поверніть ліворуч.
Через місто протікає річка Дунай, а саме місто розкинулось по двох берегах річки. Це місто було засноване в тисяча вісімсот сімдесят третьому році в результаті з'єднання трьох міст – Пешта, Буди і Обуди.
Займіть одну з двох правих смуг, поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Продовжуйте рухатись півтора кілометри.
Будапешт – це культурний центр. Його історичні райони включені в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В цьому місці зібрані найкращі музеї, галереї, театри, архітектурні шедеври Угорщини. Це місто цікаво відвідати в будь-яку пору року. Тут можна відвідати оглядові майданчики, сфотографувати чудові мости, відпочити в парках, розважитись на усіляких фестивалях, різдвяних ярмарках, відвідати термальні бані, адже місто славиться термальними водами.
або навіть просто покататись на лодці по Дунаї. Також можна відвідати оперний театр, який називається «Світ музики». Цей театр займає третє місце в Європі по своїй акустиці. В цьому плані його перевершує лише Міланська Ла Скала і Паризький оперний театр. Цей театр вважається одним з самих красивих театрів в світі. Він вміщає тисячу двісті шістдесят одну людину, а сам зал має форму підкови. Також можна відвідати Велику синагогу Будапешту, яка є найбільшою в Європі. В дворі синагоги є єврейське кладовище, де захоронені жертви нацизму біля семи тисяч чоловік.
Через триста метрів поверніть праворуч. Поверніть праворуч, а потім різко поверніть ліворуч. Різко поверніть ліворуч. Продовжуйте рух один кілометр.
Також можна відвідати базиліку Святого Іштвана. Це католицька церква в стилі неокласицизму, що знаходиться в історичному районі Пешт. Святий Іштван був першим королем Угорщини з династії Арпадів. Він був канонізований в лику святих за християнізацію угорців. Також можна сфотографуватись біля парламенту Угорщини. Це один з головних символів угорської столиці, тому що він зображений на більшості сувенірів і є головною визначною пам'яткою, яку кожен турист має побачити на власні очі.
Через двісті метрів поверніть праворуч.
Поверніть праворуч. Продовжуйте рух два кілометри.
Також відвідати проспект Андраші, його ще називають Єлисейські поля Будапешту. Цей проспект тягнеться на кілька кілометрів в самому центрі Будапешту. Тут багато цікавих місць, і він також є візитною карткою міста. Відвідати парк Варошлігет, що на угорському означає місцевий парк. Цей парк розташований в Пешті і є улюбленим місцем відпочинку як туристів, так і місцевих жителів. Відвідати ланцюговий міст Сечені, що названий в честь відомого графа Іштвана Сечені, який був політиком і визначним реформатором. Міст був відкритий в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, і на той момент він був самим довшим мостом в світі. Довжина його становить двісті два метри. І взагалі десять мостів з'єднують дві частини Будапешту, а в минулому два незалежних міста. І кожен з цих мостів по-своєму унікальний. Відвідати церкву Святого Матяша. Це перша церква, що побудував святий Іштван в одинадцятому столітті. Відвідати рибацький бастіон, з якого відкривається прекрасний вид на Дунай і Пешт. Відвідати гору Геллерт, звідки також можна побачити усе місто зверху. Також відвідати Будайську фортецю, яка знаходиться на пагорбі, а внизу знаходиться ланцюговий міст Сечені. Ця фортеця також є історичним і культурним пам'ятником Будапешту. Цю фортецю ще називають Королівським палацом.
Відвідати незвичний замок Вайдахуньят, безліч купалень з термальними водами, купальня Сечені, купальню Гелерта, купальню Рудаша, купальню Лукача, купальню і пляж Палатинус, відвідати площу Героїв, що є одною з самих важливих в угорській столиці, а також безліч музеїв, зоопарк, в якому є акваріум, океанаріум і дім метеликів. Дуже красиве місце. І взагалі в Будапешті є на що подивитись. Останній раз, що я був в Будапешті протягом неділі, це було в дві тисячі десятому році. Ну, звісно, місто трошки змінилось за цей час, але подорожуючи країнами Європи, я неодноразово проїжджаю цим містом і насолоджуюсь його красою. Тому раджу обов'язково відвідати це місто. Ви будете вражені його красою і архітектурою.
Через чотириста метрів рухайтеся по будь-якій смузі, плавно поверніть ліворуч на з'їзд.